Інтенсив «4 стихії» – це інтенсив, котрий придумав фонд «Голоси дітей». Табір інтенсив такий чотириденний. У нас є 4 стихії – вогонь, вода, повітря і земля. Кожен день присвячено одній з них. День вогню, він такий достатньо насичений день. Проводимо їм інструктаж, ми даємо їм можливість попрацювати там з ножами, пилками, сокирами для того, щоб вони навчилися і не боялися брати щось нове для себе.
Горит. Вот смотрите.
Їм потрібно було командами розпалити багаття. Хтось підтримує багаття, хтось збирає дрова, хтось там контролює, захищає від дощу, хтось від вітру.
Це мені якийсь кайф, якась природа. Мені це подобається. Іменно вогонь, якесь тепло.
Це такий, як то кажуть, домашній очаг, коли можна там погрітися біля нього, він дає нам підтримку, він нас надихає. Друга половина дня в нас це гра на барабанах, це можливість якраз після такого продуктивного, насиченого дня дати вихід своїм емоціям, дати побарабанити, постучати, такий заряд енергії, котрий їм дає сил і дає можливість випльоскувати, незалежно від того, вмієш ти грати чи не вмієш ти грати.
Мали в один ритм грати. Мені дуже сподобалось.
Ну, я тут подружилася, подружки нашла. Ай.
Табір дає їм можливість, по-перше, спілкуватися один з одним, розвивати свої лідерські навички, способності, навчатися чомусь новому в безпечних умовах, котрі ми їм надаємо кожного дня.
Лагерь разбивается по определенным принципам. Нам нужна самое простое – вода.